Грози і шквали, в Укргідрометцентрі розповіли про небезпечну погоду. Дощити буде майже на всій території України. Як і попереджали синоптики, цього тижня в Україну прийдуть грозові дощі. За прогнозом Укргідрометцентру, 20 червня по Україні очікується небезпечна погода. Завтра вночі у північних та більшості західних областей, та вдень на всій території України, крім заходу, прогнозують грози. Вдень в окремих районах центральних, південних та східних областей град та шквали 15-20 МС, а й рівень небезпечності. Також завтра на території України прогнозують мінливу хмарність. Вночі у північних та більшості західних областей, вдень в Україні, крім заходу, короткочасні грозові дощі. Вітер південно-західний з переходом на північно-західний 7-12 МС. Температура вночі 15-20, вдень в західних, північних, Вінницькій та Черкаській областях 21-26, на решті території 28-33. У Київській області та у столиці, за прогнозом Укргідрометцентра, завтра очікується мінлива хмарність. Прогнозують короткочасний дощ, грозу, в окремих районах області, град. Вітер південно-західний з переходом на північно-західний 7-12 МС. Вночі в області прогнозують 15-20, вдень 21-26. А у Києві вночі 18-20, вдень 22-24.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!